Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звати Роман Кравченко. Сьогодні чудовий травневий день. Однак я виїхав на гідропарк не для того, щоб порибалити, а спеціально для того, щоб зняти огляд на своє вудлище, яке я дуже часто використовую. А саме це вудлище DAIWA N'Zone Serie Z довжиною 3,9 метрів з тестом. Як ви знаєте, я це вудлище завжди використовую з катушкою Daiwa Castizm. І тому на ваші прохання і на ваші питання, чому я використовую саме це, а не інші свої вудлища, я коротенько зніму огляд і коротенько розкажу про те, чому саме воно. Значить, перше, я користуюсь цим вудлищем уже 3 роки. І сьогодні, і зазвичай я використовую з ним катушку Daiwa Castizm 25 PE, шнур Daiwa G-Braid восьмижильний діаметр 0,13 з шок-лідером чотирижильним G-Braid діаметром 0,17. Квівертип сьогодні стоїть стандартний, дайвовський на 3 унції. Єдине, що він відрізняється тим, що там сам кінчик квівертипа окрашено зазвичай червоним кольором, а я ще білим дофарбував для того, щоб було краще видно. Ось єдина відмінність від стандартної комплектації на сьогодні. Сьогодні я цим вудлищем покидаю. Ви подивитесь, як воно працює, ви подивитесь, на яких вагах воно навантажується. Ну і, в принципі, подивимось, на яку дистанцію воно зможе більш-менш коректно кидати. Для цього я використовуватиму годівнички вагою 60, 80, 100 і 120 грамів. Це ті годівнички, якими я зазвичай ловлю. Більших в мене немає. Тому я не бачу сенсу ставити сюди 150 і кидати 150. Однак я впевнений, що на дистанцію до 50 метрів з цим вудлищем можна буде навіть закинути годівничку там 140 плюс корм загальною вагою там 170-180 грам. Однак треба пам'ятати, що це має бути обережний закид на дистанцію, як я і кажу, десь до 50 метрів. Як я буду проводити сьогоднішній тест? Я кожну з вказаних мною годівничок закину по 3 рази. Ви побачите, як працює бланк. І спробую все ж таки 120-кою кинуть не на 50 метрів, а спробую кинуть так, як зазвичай. Для цього я вже відбив на кілочках дистанцію 90 метрів, відстань між кілочками у мене 3 метри. І буду працювати саме на цю дистанцію. Скажу чесно, що зазвичай я цим вудлищем рибалю десь на дистанції 65-70 метрів, однак декілька разів доводилось рибалити на дистанції 85-87 метрів. Хоча просто так для перевірки я закидав ними на дистанцію там 97-103 метри, пам'ятаю. Але в принципі це дуже рідко буває, і ви знаєте, що це таке складне діло. І все ж таки я вважаю, що найкраще це дистанція десь до 80 метрів, на яких я завжди ловлю, і в принципі проблем у мене не було. Тому зараз подивимось, як воно працює. І в кінці я розповім свої враження після того, як покидаю, з якими годівничками все ж таки, на мою думку, воно краще працює, з якими гірше, коли завантажується, коли не завантажується вудлище. Ну і в принципі, якщо буде можливість, сьогодні вітер, побачимо, наскільки це точно відбувається, наскільки точно можна ним кидати. І підсумую, розкажу, чому я використовую саме його, які я для себе знайшов в цьому вудлищі плюси, які знайшов в цьому вудлищі мінуси. Коротенько про те, як він продається, цей фідер. Він продається з трьома квівертипами, він трьохчасний. Всі технічні характеристики ви побачите в табличному варіанті, для того, щоб не затримувати ваш час. Продається ось в такому чохлі, як і вся серія вудлищ DAIWA N'Zone. Чохол доволі зручний. Отак відкривається наполовину. Для кожної секції є карманчик. Квівертипи ось, ну, зараз їх немає, я їх виклав. Однак вони в таких полімерних мішечках. І тому, якщо ви своє вудлище транспортуєте все ж таки в чохлі, то я думаю, з цим чохлом у вас не буде проблем. Він не шарпається і надійно зберігатиме ваше вудлище. Ось такі. Тому, друзі, починаємо тест, подивимось, як воно працює. Ну і в кінці я розповім плюси і мінуси. І свої враження про мою робочу конячку. Дивимось. Починаємо. Годівничка куля 60 грамів на 5 кліток. Сюди десь входить 25-30 грамів корму.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring.
Відбита дистанція 90 метрів.
Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the
Не долетіло метрів 5.
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, think I'll get home safe.
В кліпсу.
So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place.
Не долетіло метрів 2.
So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy.
Годівничка куля на 5 кліток вагою 80 грамів. Сюди входить десь близько 30 грамів корму.
Тому загальна вага 105-110 грамів.
Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a
Якраз в кліпсу. Але слабенько.
Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to. Something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to. Something do.
В кліпсу.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy.
В кліпсу. І доволі непогано.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost.
Годівничка куля на 5 кліток вагою 100 грамів. Корму сюди десь 30-35 грамів. Тобто загальна вага 130-135 грамів.
I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?
Впевнено в кліпсу.
To my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my handlebars, crashing in my car.
Впевнено в кліпсу.
Wake up in a bar, I'll be a superstar. Just on my avatar, this world is so bizarre. Empty out the reservoir, yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay.
В кліпсу.
I think I'm going crazy, don't think
Годівничка клітка вагою 120 грамів на 6 кліток. Корму сюди входить десь 30-35 грам, тому загальна вага 150-155 грамів. Тобто це вершина заявленого діапазону.
Know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never
Ледь-ледь до кліпси.
We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough.
В кліпсу, але ледь-ледь.
Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to. Something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to. Something I
В кліпсу.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll
В кліпсу. Але не сильно.
It's all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this.
Все, на цьому експеримент закінчено. Підіб'ємо підсумки. От і провели ми наш тест. По результату хочу розповісти коротенько свої враження. По-перше, вудлище Extra Fast строю, тобто так воно є, як заявляю, так воно є. По-друге, працює найкраще з годівничками 100-120 грамів. Тобто в межах заявленого діапазону воно дійсно працює дуже гарно. 60 вудлище плюс корм виходить десь 80-85, вудлище лише починає завантажуватись, 80 завантажене, але не повністю. І от 100 вантажить вудлище гарно. Тобто виходить годівничка 100 плюс корм десь 30-35, 130-135 грамів, вудлище вантажить гарно. І для мене самого було здивуванням, що ось таку годівничку на 120 грамів, клітку, в якій 30 грамів корму, тобто загальна вага 150 грамів, вудлище кидає на 90 метрів, кліпсу б'є не сильно, однак до кліпси долітає. Тобто це говорить про те, що на 85 метрів можна сміливо цією кормушкою ловити 120 грам плюс корм, і проблем, в принципі, з цим не буде. Я цього, скажу чесно, не робив, це для мене був теж такий перший тест. Ну, матиму на увазі. А тепер коротенько оцінки. Як і казав, дизайн на любителя. Мене все влаштовує, однак я розумію, що з дизайном можна було попрацювати. Тому ставлю четвірочку. Точність. Точність закидів, я знову повторюсь, для цього вудлища я вважаю дуже гарно. Тому ставлю 4 з плюсом. 4 з плюсом.
В'яжучі властивості по рибі, все ж таки вони дещо кращі, ніж у вудлища довжиною 3,6, і тому я ставлю 4, оскільки вудлище дійсно швидке, і тут теж треба бути обережним. Однак на цьому вудлищі величезний плюс це в тому, що навіть невелика риба вагою там 100 грамів, однак вона відчувається на гачку, і ти відчуваєш майже все, що відбувається по дорозі. Вудлище можна використовувати для великих річок, оскільки воно дуже гарно тримає течію. І по великому рахунку, як ви бачили, годівничка 120 грамів, плюс 30 грамів корму, я з усієї сили кидаю, і я не відчув, щоб воно просідало, не відчув чогось зайвого. Я не відчув ослаблення в комлі, я цього не відчув. Можливо, на відео ви подивитесь, буде видно, можливо, хтось десь щось помітить, тому пишіть в коментарях. Однак фізично я цього не відчув. Тому, друзі, майте на увазі, хто хоче собі вудлище гарної якості, на мою думку, хто хоче вудлище для точної ловлі на дистанції, коректну дистанцію назовемо 80-90 метрів. Це залежить від навиків, від погоди. Я не вважаю себе спеціалістом в дальності закидів, однак навіть я з моїми навичками, ви бачили, до 90 метрів докидував, хоч і вітерець є, все годівничками, тому я думаю, що для середньостатистичного рибалки це теж буде не проблема. З плюсів. Плюси – це все ж таки те, що воно швидкого строю, те, що воно зібране, те, що в ньому нема просідань в комлі, те, що в ньому нема хрустів, якихось непотрібних, якихось зайвих бовтань, шатань. Тобто це таке зібране гарне вудлище, яке дозволяє ловити доволі точно і дозволяє ловити на дистанції об'єктивно до 90 метрів можна ловити, підібрати, підстрілятись, підкидатись, вибрати правильну годівничку, можна до 90 метрів ловити. Мінуси. Мінуси по великому рахунку, я скажу чесно, що для мене знову ж таки це вудлище комплектується квівертипами, якщо не помиляюсь, 3, 4, 5. Однак я б його закомплектував би все ж таки, навіть півтора поставив би, півтора, два, два з половиною, так. Чому? Тому що ці заводські квівертипи дайвівські, вони дуже жорсткі, і ось цієї жорсткості навіть для такого вудлища вистачило б. Чому? Тому що по великому рахунку на закиді квівертип не сильно приймає участь в цьому всьому, однак на клюванні це відбивається. Тому на клюванні бажано б, щоб все ж таки він був більш чутливим. Тому півтора, два, два з половиною або півтора, два, три, ну це максимум для нього. Отак би я його зробив. Це характерно і для 3,60 до 100, і для 3,60 до 120. От над цим треба дайві попрацювати. Якщо <laughs> В чому я дуже сильно сумніваюся, хтось десь зможе врахувати мою думку, або, можливо, виробники, або продавці, ну, виробники навряд чи, продавці. Тому оце з квівертипами треба погратися. Все інше, у мене особисто претензій нема. Я що не робив, як не робив, це вудлище мене ніколи не підводило. Крім того, ви знаєте, що я транспортую його в такому, швидко збираю, зв'язую, і, в принципі, воно витривале. Тобто нічого ніде ніколи не трапилось. Ось і все, друзі. Маю надію, що ми з вами ще порибалимо. Сьогодні рибалку не показую, оскільки рибалок з цим вудлищем у мене безліч, тому заходьте на канал, дивіться. Я, в свою чергу, хочу знову нагадати про те, що ми маємо нагоду порибалити, маємо нагоду працювати і жити більш-менш адекватним життям лише завдяки нашим Збройним силам. А тому, друзі, ми всі маємо їм допомагати, хто чим може, хто як може. Маємо не забувати і вірити в Збройні Сили України. Це наша надія, і лише завдяки їм ми маємо таку нагоду, як сьогодні, зайнятися тими справами, які ми любимо. Крім того, не забувайте про одне одного, підтримуйте одне одного. Всі, кому сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, задавайте питання, які у вас виникли. Я, в свою чергу, на них буду намагатись відповідати. Вам бажаю всім міцного здоров'я і до зустрічі на риболовлі!